Любі мої малята, дівчатка і хлопчики, ми вас вітаємо із моїм сонечком і пропонуємо вам заняття з літературного образотворення. І на цьому занятті ми з вами вивчимо вірш Анатолія Житкевича «Листопад». На цьому занятті ми ще і ще раз з вами закріпимо наші знання про чарівницю осінь. Вона дуже-дуже гарна, вона різна, була і тепла, ясна, сонячна, була жовта, золота, гарна, гарна. Зараз, в листопаді, вона в нас чарує, але іншими барвами, іншим своїм таким привітом осіннім, дощовим, вітряним, холодним, темним. Тому що листопад осінній, останній місяць, і він вже не такий теплий, не такий ясний. Але ж осінь чарівниця, вона продовжує ходити по лісам, садам, гаям. Вже скоро-скоро вона відлетить за небокрай далеко-далеко, аж до наступного року. Але ж ми спостерігаємо, продовжуємо спостерігати в ці дні явища незвичайні, не літні і не зимові, а осінні. Тож, дітки, послухайте вірш «Листопад», а потім ми з вами зупинимось на тому, який це вірш, про що він, як його описав автор. Тож, будь ласка, уважно слухайте.
Осінь, осінь, листопад. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.
Дітки, вам сподобався вірш Анатолія Житкевича? Сподобався. А чим вам сподобався цей твір? Так, гарними словами, я з вами згодна. А який настрій у цьому вірші? Подумайте. Правильно, сумний, невеселий, тихий, спокійний. Добре. А які слова використовував автор? Давайте їх згадаємо і назвемо. Правильно, листопад, осінній, сад, далекий край, лелеки, хмари, небо. І ще, і ще думайте, називайте слова. Осінь, ходить. Так, ще листя. Добре. А давайте тепер ми назвемо вирази, якими автор описав осінню пору листопад. Які красиві вирази ви запам'ятали? Я, наприклад, запам'ятала осінь, осінь, листопад. А вам який вираз сподобався? За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Добре. Ще як описана осінь? Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Так, ще за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Молодці, добре. А тепер, дітки, я вам пропоную пограти зі мною в гру.
Для того, щоб ми запам'ятали ще надовго-надовго чарівницю осінь. А гра ця називається «Як, сонечко? Підказуй». Правильно, гра називається «Яка осінь?». Давайте в неї пограємо, і хто найбільше підбере гарних осінніх слів. Тож, 1, 2, 3, гру почни. Молодці, я чую ваші слова. Так, яка осінь? Дощова, різнокольорова, холодна, тепла, яскрава, сіра, грибна, шелестлива. Так, ще вітряна, молодці, врожайна, щедра. Як багато слів ми можемо підібрати до одного слова осінь. Тож, діти, бачите, люди по-різному, спостерігаючи осінь, про неї пишуть, складають вірші, розказують легенди, казки, пишуть оповідання. Тож сьогоднішній вірш нас заспокоює, врівноважує. Так? Нам трошки сумно, ми сумуємо за теплими, гарними днями. Але ж скоро-скоро за осінню прийде чарівниця зима. І ми ще будемо довго-довго згадувати про нашу казкову осінь. Молодці, дітки, ви гарно сьогодні працювали, послухали вірш, ми його обсудили, пограли з вами. Тож на закінчення заняття ми ще раз з сонечком хочемо з вами прочитати вірш Анатолія Блажкевича «Листопад». Тож слухайте, запам'ятовуйте, повторюйте, вчіть, тренуйте свою пам'ять і комусь із своїх друзів або близьких ви зможете розказати вірш.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі полетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє із гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стеле садом. До нових зустрічей!